Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В попередньому відео показував, як я переробив рычаг гідравліки через кулісу, щоб був менший ход і працював у зворотньому напрямку. Ось так це все вийшло у мене. Сюди зараз у нас іде підйом, сюди примусове опускання і плаваюче. Заводський ход був ось примусове опускання, плаваюче, і ось був підйом. Переробив по-іншому через кулісу. Переходьте в попереднє відео, дивіться. І одна людина в нього, Скаут 504, написала коментарій, а чи можна зробити так, як у Ловолі 50, щоб можна було керувати навіскою біля самої навіски, от тут якимсь рычагом. Я зразу пишу: дякую за пораду, чому раніше ніхто цього не підказав. І зразу на наступний день став, виготовив собі конструкцію, щоб можна було працювати. Бо ну, дійсно, бувало в мене і в шифенгу, особливо як трактор з кабіною, це щось десь часом підцепляєш тяжке і десь щось чуть не співпадає, треба чи верх, чи низ. І це ходиш по кругу в кабіну. Як трактор без кабінник, можна дотягнутися до рычага і так, там через крило чи через задню частину трактора. Так, для цього нам всього треба три детальки. Отакий болт проточив, прорізав різьбу далі. Ось, щоб отут рычаг ходив. Стане він там в штатне місце, зараз я покажу. Отакий рычаг виготовив. Тут пальчик приварений на 10 діаметром. І ось тут у нас це рычаг заводський з шифенга з гідравліків. Там я був переробляв колись, ставив на чубарашку і ось такий рычажок. І отака тяга потрібна. Це все з 5-мм желіза. Тут отворів багато, не знаю, з чого воно. Ну, я собі ось зробив, так вигнув, щоб це все діло було зручно. Оцей болт стане у нас ось тут, замість оцього болта, який держить стойку кабіни. Ось. Потрібно чуть довше і з проточкою, щоб вало тут ходив, не з'їдало, бо зараз з'їсть різьбу за пару рухів і буде вже люфтити. А так змастимо і все буде працювати. Тяга стане у нас на отей пальчик. Он. Там, бачите, я її довше зробив, якраз ще вийде ще одну тягу туди закріпити. Зараз це все зроблю і покажу, як працює. Ось така вийшла конструкція. Там, бачите, надіти на оту тягу. Барашка тут не мішає, все крутиться.
Ось, запитували, що за барашка. Це щоб сповільнити опускання, коли дуже важке навісне. У вас ви зажимаєте це зворотнє мастило буде повертатися з циліндрів іменно на опускання. Зменшуйте там проходимість його, отвір, і тим у вас повільніше опускається навіска. Так. І ось такий вийшов рычажок. Ось у нас буде підйом, примусове опускання і плаваюче. Ось так. Тут, бачите, болт. Щоб рычажок, ну воно все плотненько повиходило, воно чуть згодом розіб'ється, буде взагалі легенько ходити. Давайте глянемо в салоні, як все вийшло. Ось у нас підйом. Бачите, таки чуть пальчиком. Все легенько ходить, примусове опускання і плаваюче. Все вертається в нейтральне положення. Давайте заведемо, подивимося, як це все в роботі. Ось дивимося, підйом. Пішла навіска. Бачите, який ход навіски великий виходить. Примусове опускання. Плаваюче. Стаємо ногою, пішло все. Штани, бачите, як в тракториста. Нейтраль. Підйом. Все легенько працює, класно. Ось дивитесь, який діапазон підйому навіски. Зараз візьму рулетку, все діло покажу. Ого. Так, от землі до верхньої точки у нас. Давайте до центра яблука візьмемо. 90 рівно піднімає. Беремо на опускання. 20, 25, 26. Ось, считайте, 65 сантиметрів ход навіски у нас вийшов. Тепер давайте в кабіні подивимося. Підйом. Опускання.
І плаваюче. Нейтраль, підйом. Взагалі супер легусенько. Ось вам і Ловол. Підйом. Опускання. Плаваюче. Ну, мастило густе, все повільно працює, ще й нове, не розбите все. Я думаю, навісне, якщо буде важити хоча б із кілограм 100, то це взагалі буде плаваючи працювати відмінно. Так що якось так. Так, ще багато коментарів сипляться по поводу, що трактор гівно, що краще взяти ДТЗ, Ловола. Я вже пояснював, чому вибір пав на цей трактор. Я свою думку не міняю, це все діло буде видно в роботі потім. Можу зробити трошки відповіді на коментарі, там таких понасипалося. Я нічого не видаляв, тільки політичні забираю коментарі, тому що в мене не політичний канал. Ось, бо є, що пишуть там за війну, ще за щось. Ну, тут у мене канал по поводу техніки, а не будемо обговорювати війну і тому подібне. Переходьте на канали, де ці теми обговорюють, там і спілкуйтеся з людьми, з політиками, військовими, кому там що потрібно. По поводу, я ж кажу, коментарів, я можу дати розгорнуту відповідь на окремі коментарі. Пишіть, коментуйте це доопрацювання ще одне навіски, чи воно потрібне і чи буде з нього якась користь. А на зараз всім дякую за увагу, до побачення.